Четвер, двадцяте липня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаю! В одному з медичних закладів Хмельницького триває повна реконструкція відділення, де лікуються важкопоранені військові. На ремонтні роботи, забезпечення корпусу електропостачанням, а також на придбання обладнання з бюджету громади виділили більше дев'яти мільйонів гривень.
Той об'єкт, про який ми говоримо, це одне з відділень в одному з наших медичних закладів, який лікує, лікує саме важкопоранених. Це і відділення, це і операційна, це і електропостачання для всього корпусу. Загальна вартість дев'ять і три мільйона гривень. Це такий дороговартісний об'єкт, ну але це створення, ну, максимально сучасних і правильних умов для наших воїнів, які отримали важкі поранення, захищаючи кожного з нас. Планується, що в межах двох-трьох тижнів цей об'єкт буде завершений повністю і на фінішній прямій два-три тижні ми його зможемо відкрити для вже надання послуги для важкопоранених військових. Ну а далі будемо продовжувати це робити, тому що інвестиція в охорону здоров'я і для військових, для цивільних, і для реабілітації – це теж сьогодні один з пріоритетів.
На перехресті вулиць Петлюри та Ранкова тривають ремонтні роботи. Працівники ка пе «Бред» вже зняли верхній шар асфальту, вирівняли основу та готуються вкладати нове покриття. Площа ділянки, яку оновлюють, тисяча триста метрів квадратних. Роботи планують закінчити до ранку двадцять першого липня. Далі будуть відновлювати покриття на перехресті вулиць князя Святослава Хороброго та Грушевського.
Тільки дощ пройде, чи ночі, чи утром, чи днем. Тут же машини їдуть, колеса миють. Ці водителі такі добросовісні, то вже бачать, як людина йде, приостанавливаються, щоб людина пройшла.
Планується вирівняти, доставити пошкоджені борту, борти дорожні, вирівняти їх і провести фрезерування та пере, перекласти нове асфальтобетонне покриття. Перехрестя у нас вони найбільше ушкоджені. Були просідання, були вибоїни глибокі. Там і багато було звернень вже за самим перехрестям, як їхати в сторону Кам'янецької, там була велика баюра. Перше – це погода, тому що зима, бачите, було мороз, відлига. І це от основне – це вода, яка замерзає, розмерзає, яка пошкоджує асфальтно-дорожне покриття. Ці роботи ще мали бути навіть проведені в минулому році, але в зв'язку з обмеженням і військовим станом дані роботи перенесені на даний період.
Новий тренінговий центр запрацював у Хмельницькому. Облаштували його на базі громадської організації «Захист об'єднання волонтерів». Тут безкоштовно надають допомогу військовослужбовцям та ветеранам, їхнім родинам та внутрішньо переміщеним особам. Проводять групові та індивідуальні арт-терапії, консультації юристів та психологів. Окрім того, організують і курси з надання домедичної допомоги.
Я сама ветеранка, я знаю, який це складний шлях, і я знаю, скільки часу потрібно підготовки для того, щоб реінтегрувати ветеранів. Тому, власне, виключно через це однією із складових стало те, що ми почали роботу над реінтеграцією уже зараз, а не чекаємо дня перемоги. У нас був інформаційний центр, інформаційно-консультативний центр, який знаходився за адресою вулиця Соборна, сорок три, знаходився на базі громадської організації «Наш вибір Україна». Але у зв'язку з тим, що ми масштабуємося, в нас зараз є нові діючі проекти, нам стало замало, напевно, місця, і ми вирішили перенести все, щоб це було на одній базі.
Все дуже індивідуально. Якщо люди із залежності від регіону, з якого вони прибули, тому що є новоприбулі люди з Херсонської області, у яких трішки інша ситуація, це люди, які були під окупацією, у яких дуже багато стресових ситуацій, панічні атаки, і в залежності від того, в якому стані вони до нас потрапляють, в залежності в такому напрямку ми і працюємо.
З опівночі до опівдня – такий щоденний графік роботи хмельницьких сміттєвозів. Відхилення чи зміни у ньому неможливі, пояснюють у спецкомунтрансі. Не уникнути гуркоту спецтехніки і під час повітряних тривог. Начальник транспортної служби Роман Коновал каже, через шум сміттєвозів, який люди плутають з вибухами, в тиждень отримують до п'яти скарг. Обурення містян розуміють, проте змінити нічого не можуть.
Якщо вони виїдуть пізніше, вони не в змозі надалі забирати. Нема належного під'їзду, вони не в змозі під'їжджати до сміттєвих майданчиків, до сміттєвих контейнерів. Це саме основне питання. Чому ми випускаємо в дванадцятій годині ночі сміттєвоз? Ми розуміємо, що є некомфортно в зв'язку, що коли повітряна тривога, військовий стан. Ну, е, якщо ми будемо відправляти машини на територію спецкомунтрансу на базування, повітряна тривога триває дві години, три години, чотири години. Це все впливає. Якщо ми заженемо машину на територію, на стоянку транспорту, ми не зможемо потім в день відпрацювати. З восьмої години ранку вже важко. В зв'язку з тим, що всі до роботи добираються. Вже після того вже важко.
Днем немає як робити, самі бачите, що робиться. Ну, днем не заїдеш, не під'їдеш і нікуди не можна заїхати, ні в двір, нікуди. А, а ночі таке свободніше, машин менше, то ночі легше.
Дворові Олімпійські ігри упродовж червня відбулися у дванадцяти селах Хмельницької громади. Для малечі підготували змагання з метання списа, штовхання ядра, перетягування каната та бадмінтону. А в липні працівники міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання завітали на спортивні майданчики у Хмельницькому. двадцять першого липня поблизу початкової школи номер один відбудуться останні у цьому році дворові Олімпійські ігри. Ірина Муляр детальніше.
На спортивний майданчик, що поблизу Хмельницького ен ве о номер двадцять вісім, завітали працівники міського центру по роботі з дітьми та підлітками за місцем проживання. Для малечі тут влаштували дворові Олімпійські ігри.
Граємо в бадмінтон. Перетягували канат, там, кидали м'ячі. Я вигравав.
Ми кидали самольотики і перетягували канат. Мені сподобалось більше перетягування канату, бо ми це практикували в школі.
Є канат, є як там бадмінтон, тут весело. Кидали самольотики вон там, е, м'ячиками кидали в корзину, потім кидали е, ще м'ячом, хто далі. Тут весело, можна щось зробити, а вдома скучно.
Проводимо з метою організації дозвілля змістовного літом, щоб діти, щоб дітей познайомити з спортом, провести певні активності, тому що великий відсоток дітей нічим не зайняті літом, провести агітаційну кампанію, що є спортивні школи, центри при управлінні молоді та спорту, в яких можна займатися різноманітними видами спорту.
Протягом червня спортивні змагання відбулись у дванадцяти селах Хмельницької тергромади, а в липні із дворовими Олімпійськими іграми завітали і на майданчики, що поблизу хмельницьких шкіл. Участь у змаганнях безкоштовна, до них запрошують дітей віком до тринадцяти років.
Дуже багато дітей було в червні в селищних школах, в місті, на жаль, менше дітей. Тенденція, напевно, складається, що в селах більше дітей, тому що, напевно, батьки відправляють їх туди, і вони під час червня, під час ще там, можливо, таборування при школах, вони знаходяться там, і дуже багато дітей збиралося. Просто навіть діти, які там приходили, вони: о, зараз я скажу, піду, скажу там своїм друзям. Друзі приходили, до дуже багато. Постійний, постійний потік був учасників, які приходили, змінювалися.
Останні у цьому році дворові Олімпійські ігри відбудуться двадцять першого липня поблизу початкової школи номер один. Ірина Муляр, Юрій Старушкін. Новини міста.
Більше новин у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті телеканалу та у групах в соціальних мережах. Залишайтеся з нами. Слава Україні!